Лісом, небом, водою. Частина перша. Лисий. Ніч на курячих ногах. Дівчат поклали спати на широкі печі, а хлопці лягли на підлозі. Лисий майже на порозі, а Івась під вікном. Двері замкнули на широкий залізний засув. Мабуть, бабі Язі також було кого боятися. Про всяк випадок на віконце повісили фартук баби Яги. Воно було досить високо від землі, навряд щоб хтось зміг у нього зазирнути. Але на серці у Лисого було неспокійно. Він не знав, чого чекати, і все ж відчував небезпеку кожної миті перебування в хатині. Втім, десь поблизу хати ночувати було б, напевне, ще небезпечніше. Все почалося одразу, тільки-но він заснув. Мабуть, його неспокій був більшим, ніж у інших, бо хлопець прокинувся від такого шуму, який нікого іншого не розбудив. Спочатку Лисий не зрозумів, що відбувається. В хаті було темно, тільки крізь маленьке віконце на підлогу падало бліде місячне світло. Він негайно згадав, що вікно вони завісили бабиним фартухом. Хлопець роззирнувся по хаті і побачив, що робить фартух. Той скрутився в жмут і зараз, міцно обхопивши горло Івася, сильно стискав його. Лисий перескочив через сонних хлопців і схопив кляту ганчірку. Спочатку йому здалося, що в руках у нього гадюка. Таким живим і пружним був фартух. Але, відчувши на собі руку Лисого, він миттю відпустив горло Івася і став просто шматком тканини. Хлопчик почав кашляти, тримаючись за горло. Навіть у молочному місячному світлі було видно, як обличчя й шия його налилися кров'ю. Прокинулася Леля, за нею решта. «Івасю, що трапилося?» «Нічого». <coughs> Лисому він усе більше й більше подобався. «Ти не застудився?» «Ні, просто поперхнувся». <coughs> Потроху він заспокоївся. Діти знову поснули. Лисий кинув фартух у піч, клацнув кресалом, і тканина загорілася. Піч почала чадіти. Лисий згадав про калгу й витягнув її. В печі загуло, й за хвилину від ганчірки лишилася тільки купка пеплу.
Знову затуливши піч, лисий нарешті влігся на своє місце. І щойно заснув, як почув металевий скрегіт, розплющив очі й встиг побачити, що прямо йому в голову летить залізна затула з печі. Він різко випростав ліву руку, залізяка боляче вдарила його по пальцях, але від цього змінила напрямок і врізалася в дерев'яну стіну. Лисий дув на забиті пальці й озирав приміщення. Ще є лавка, і стіл, і рогач біля плити, й горщики, й кошик, і в'язанки різних трав під дахом, і ножи, і ложки, й мітла, і величезна діжка, видовбана в цілій колоді, ступа, здогадався лисий, згадавши казку. Невже все це чекає своєї черги? Невже баба не спить? А якщо воно почне літати й нападати не по черзі, а одночасно? Дівчатка сиділи на печі, а хлопці на підлозі, і всі дивилися на лисого. Зрозуміло, чекали, яке він прийме рішення. А що тут можна вирішувати? Або лишатися в хаті, або не лишатися. Лишатися майже напевне бути вбитим, не лишатися можливий такий самий результат. Леля злізла з печі й підійшла до нього. «Ми тут чужі», – пояснила вона. «Дякую за пояснення», – саркастично відповів лисий. «Ти не розумієш», – сказала Леля. «Всі ці речі вважають нас чужими. Ми до них ввалилися як вороги, як зайди. Що вони люди, щоб вважати? Не люди, але й не прості речі». Вона взяла ганчірку за причіпку, налила на неї трохи води й заходилася витирати залізну затулу, що й досі трималася зі стіни. Дівчатка зрозуміли її. Наталка кинулася підмітати підлогу. Надійка почала мити ступу, а Марічка взяла несвіжий рушник і стала протирати посуду. Лисий дивився на все це з недовірою, а хлопці також підтримали Лелю. Кожен знайшов собі роботу. Один скоблив стіл ножем, другий протирав віконце, третій гострив ножі.
Лисий сів на лаву. Лава була стара й розхитана. Він перевернув її й роздивився, наскільки це було можливо в такій темряві. Хиталася одна ніжка. Хлопець ножем відколов скалку від ніжки й забив руків'ям ножа в щілину. Ніжка перестала хитатися. Нічні роботи тривали недовго. Всі дуже хотіли спати, втомилися значно швидше, ніж можна було сподіватися. Знову повдягалися. Лисий висмикнув затулу зі стіни й поставив її на місце. Він сів на стіл і вирішив не спати. Він не дуже вірив у те, що казала Леля. «Лягай, Лесику», – промовила з печі Леля. «Тепер усе буде гаразд». Найсмішніше, що відчуття небезпеки, яке не залишало його відтоді, як він уперше зайшов до цієї хатини, зараз майже зникло. І це насторожувало ще більше. Діти поснули. Леля, побачивши, що лисий не лягає, злізла з печі й сіла поруч із ним. Чому вони мене називають Лесиком? Це питання давно цікавило лисого. Ну, не могла ж я їм сказати, що тебе звуть Лисим. Вони б не зрозуміли. У нас так людей можуть тільки дражнить. Це не схоже на справжнє ім'я. Але це справді моє ім'я. Я відаю. А вони могли б почати насміхатися з тебе. Запала мовчанка. Стояла глупа ніч. Місяць сховався за хмари, і крізь віконце не пробивалося майже ніякого світла. Лисий скоріше внутрішнім зором, аніж насправді бачив Лелю, що сиділа поруч від нього на лаві. Здається, за ці кілька днів він так добре з нею познайомився, здається, все про неї знає, але щоразу вона знову дивує його. Є в ній так багато незрозумілого. От і ця історія з іменем. Вона якось не так мислить. А з бабиним реманентом та й поготів. Це ж додуматися тільки, подбати про все в хаті, тільки тебе не відчуватимуть чужим. І, схоже, спрацювало. Втім, ще невідомо, як би воно було, коли б він заснув.
Лисий позіхнув. Лягай спати, Лелю, а я ще трохи посиджу і теж лягатиму. Ти не хочеш, щоб я з тобою посиділа? Ну чому? Це запитання збило лисого з пантелику. Знову Леля ніби прочитала його думки. Звісно, він хотів, щоб вона з ним посиділа. Протягом дня їм і словом ніколи перекинутись. У дорозі вони йдуть нарізно, а коли збираються всі докупи, то Марічка нав'язує такі теми й таким плином розмови, що тільки з нею доводиться розмовляти, а єдиною дорослою людиною, крім нього самого, тут була Леля. Як ти здогадалася, що треба подбати про все в хаті? Нічого я не здогадалася, просто це ж усе так, як у казках. Раз баба Яга із казки, значить, і все інакше буде таке саме, як у казках. А я завжди думав, що казки то вигадки. І я, хоча вовкулаки існують насправді, і русалки існують насправді. Ти їх бачила? Я ні, але жінки з нашої вьоськи дружили з ними. Як дружили? Хіба з ними можна дружити? Те, що інженер розповідав про підступність і лють русалок, аж ніяк не наводило на думку про можливість дружніх стосунків. А чому ж не дружить? Дружить можна з усіми. І з вовкулаками. Леля не відповіла. Вони сиділи мовчки. І так теж було добре, просто сидіти поруч і мовчати. Потім вона знову заговорила. Мабуть, вовкулаки також колись були людьми. Може, вони й стали вовкулаками від злості й ненависті. Мій тато розповідав, що колись дуже давно, дуже-дуже давно люди дружили з усім живим, і з мавками, і з русалками, і навіть з лішаками. Тобто не те, що дружили, ну, вони жили всі разом в одних лісах, на одній землі, і всім вистачало місця. А потім люди почали все більше захоплювати землю. Вони почали рубати ліс, будувати машини. І тоді вони почали витісняти цих сусідів, почали ворогувати з ними. А потім придумали казки, які погані всі ці мавки й лішаки. Мабуть, сумління засмучило.
А тоді люди завдяки своїм машинам стали такими сильними, що лісовий народ уже не міг їм протистоять, і він сховався. А коли люди отруїли річки, землю й повітря, їхні величезні села перетворилися на руїни, а самі вони майже всі вимерли. І весь лісовий народ вийшов зі своїх схованок і почав воювати із людьми. Тепер люди стали слабкими. Нам їх усіх не перемогти. Може, і їм нас не перемогти. Тато казав, що воювати безглуздо. Треба навчитися дружити і знову почать жити разом. Нічого собі, подружиться, передражнив її лисий. Вони нас убиватимуть, а ми з ними дружитимемо. Так, це так. Леся помовчала. Але якщо ми подружимося, тоді й вони не будуть нас убивати. А для цього треба, щоб ми самі перестали їх убивати. От ви не вбили бабу Ягу, це дуже правильно, хай спить. Коли прокинеться, вона вже буде не такою лихою. Ага, як же, тільки й сказав лисий. У лісі зашумів вітер, мабуть, збиралися на дощ. Зібрати б дощової води, але ринви на хатині не було. Це лисий помітив, коли роздивлявся її, поки чекав Івася. А просто виставити якусь посудину, такого сміття назбираєш. Хай уже. Як завжди, перед дощем іще більше закортіло спати. Ясна річ, Леля тут же полізла на піч, хоч лисий їй нічого того й не сказав. Як вона вміла так відгадувати його настрій? На добраніч, Лелю, на добраніч, ти також лягай. І лисий її послухався.